Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогоднішнє відео почати з оцих білих, отаких неймовірно красивих орхідей. Це є орхідеї королеви. Білі орхідеї, вони завжди були і будуть окраса цієї колекції. У кожного, я думаю, дома є білі орхідеї. І вони завжди доповнюють кожну колекцію. Сьогодні я хочу вам показати, які зараз у мене квітнуть білі орхідеї, які вони неймовірно красиві. Цю орхідейку я купляла вже десь років 3 назад, з такою дуже неймовірно красивою, гарною тигровою губою. Перший рік вона має таку білу губку. Завжди вона мала більше тигрову, зараз вона більше має білого. Отака неймовірна краса. Вона почала дорощувати мені кінчик, розпустила всі свої квіти. Має 6 квітів. Таких красивих квітів, дуже гарні, великі. Так, покажу вам з кожного боку. Має ця орхідея на собі два квітоноси. Один випустила новий, такий високий, а один має зрізаний. І на зрізаному квітоносі вона почала пробуджувати ще одну сплячу бруньку. Також на цьому квітоносику вона дорощує 5 квіток ще. Буде дуже гарний каскад. Це така велика орхідея. Ця орхідея знаходиться у мене уже у двох горшках. Ось такі неймовірні коріння. Ці всі коріння вони були повітряні. І дуже сильно ця орхідея повітряними корінчиками розрослася. І я її поставила горшочком у ще один такий великий горшочок. Покручу вам, покажу, буде видно. Я заправила всі корінці її. От ще один горшочок видно. Також вона має і всередині у горшку дуже багато корінчиків. Я її не поливала ще, зняла сьогодні, хочу її полити.
Горшочок у горшку. Всі повітряні корінчики, які були, я заправила у цю посадку і обклала лісовою корою, такою дуже крупна кора, дуже багато повітря є, вона знаходиться на цеофлорі. Посадка їй прийшла до душі. От така велика уже ця орхідейка. Очікую від неї пишних каскадів, тому що ця орхідейка вартує краси неймовірної і вартує показу, щоб її показати. Дуже центр такий має красивий, такий як ліхтарик всередині має, по крапельці має десь також таких плямистих крапочок. Кожна орхідейка по-своєму розкрас має свій. Ця має більше, ця має отак, ця має отак, без кляксів. Ця щось хотіла, захотіла отаку розмальовку і не повторюється, у цієї орхідейки не повторюється малюнок. Кожна квіточка різна. Дуже вона мені, ця орхідея, подобається. А ще як вона має отаку губу тигрову, ну просто неймовірно красива ця орхідейка. Також видно пелюстка другої квіточки, як вона виглядає з другої сторони. Також дуже гарна, неймовірна красота цієї колекції у мене, яка у мене є, дуже гарна. Дуже також орхідейка така трудяшка, і корінчиками вона трудиться, і квітами вона красива. Квітка дуже велика, квіточка має 10 см. Таке полотно є плотне є, не є таке, щоб вона світилася. Люблю цю орхідейку. Отака принцеска.
З таким дуже красивим малюнком. По крапочці має отакий малюнок із такою гарною губкою. Ці вуса такі білі, кучеряві, неймовірно красиві. Я її пустила на каскад, закріпила, ну і хай росте. Також хочу показати цьогорічну красу, яку я мріяла мати у своїй колекції. Це є Charming Panda. Ну, це також орхідея, неймовірно красива квітка, неймовірної красоти. Рослина молода. Вона цього року прийшла до мене навесні. Я знімала відео, у мене є. Розмір 2,5. Це перше цвітіння. Ця орхідейка дала мені 5 квіток. Також квітка ця неймовірна. І дуже мріяла про цю квітку мати у колекції. Ну, дуже мріяла. І коли мені написали, що не приїде цей сорт, я була засмучена. Я дуже просила Оксану з Квіткового раю привезти мені цю квітку у мою колекцію. І Оксана мені виконала моє бажання. Вона привезла мені оцей сорт. Я просто була безмежно її вдячна і дуже рада, що моя мрія збулася. Отака у цієї орхідейки красива губа, така темно-бордова, майже чорна серединка. І десь-не десь по крапочці є бордового. Так якби ляпнуло по квіточці. Сама квіточка дуже така блискуча, дуже має по собі гарний блиск. І також кожна квіточка є по-своєму різна. Також квіти дуже великі. Отакі. Ця квіточка буде мати 9 см. І отакий у неї кущ. Я пересадила її вже в такий горшечок. І вона у мене росте. В такому горшечку вона також вже наростила багато корінців. Вже вона корінці всі пустила, аж донизу пішли корінці, хоч я її і пересаджувала з такою гарною кореневою, але вона вже пустила всі коріння оті донизу.
Видно, корінці ростуть. Орхідейці сподобалася пересадка. Також від цієї орхідейки чекаю великих каскадів, багатих. Отака милота цих орхідейок. Ця також квітка має дуже гарний блиск. Теж дуже гарно вона блистить. Її полотно неймовірно красиве. Біле-біле, така наречена. Наречені шиють вінок до боку, і вона має отаку гарну плямисту квітку з боку у вінку. І отак орхідейка має десь-не десь по такій кляксочці. Це є бігліпчик. Дуже гарний сортик. Дуже бачу, такий він стійкий, дуже таке і листя має гарне. Люблю дуже білі орхідеї. Це така неймовірна красота моїх орхідей. І завжди вони, коли є на полицях разом з іншими квітами, вони починають колекцію насичувати таким дуже красивим, багатським виглядом. Така неймовірна красота. Любуюся кожного ранку ними, кожний вечір. Любуюся і насолоджуюся їхнім цвітінням, цією красотою. Квітки відвернули одна від другої. Гарно, коли квіти дивляться одна на другу, але одні квіти повернулися до світла, а другі квіти повернулися до лампи. Така милота. Сподобна квітка. Такою красою хотіла сьогодні я з вами поділитися. І також хочу сьогодні привітати от такий прекрасний день всіх, всіх святом Святого Миколая. А особливо хочу привітати Миколаїв, Миколайчиків, Миколаївних і Миколайовичів з їхнім Днем Ангела. Нехай ваш ангел-охоронець завжди вас оберігає, щоб ви завжди були здорові, веселі, щасливі, щоб ваші мрії всі здійснювалися, щоб у ваших домівках завжди панувала любов і добробут, і взаєморозуміння.
Всіх вам земних благ і мрії мають збуватися. Також вітаю свого люблячого чоловіка, вітаю свою донечку, вона у мене Миколаївна. Будьте всі здорові! Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, любові, злагоди в кожну, в кожну родину. Будьте добрими і зичте свою любов другим, і вона завжди буде повертатися до вас. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе вам всім здоров'я. Святом вас, мої любі підписники! Всім гарного дня і гарних подарунків!